Резалт. Резалт вже сьогодні зіграв на поєдинок. Зараз Андрій Пашко на позиції голкіпера. Також у нас відбулися зміни порівнянні з попереднім сезоном. У Резалта, в принципі, все без змін, особливо так з попереднім матчем. Зараз Боровський поперед шанс для Руслана після повернення, щоб відзначитися за альтернативу. Пробиває і забиває впевнено Руслан Нєфталієв. Святкує стримати цього нестримного форварда. Грати можна. І зараз момент для Резалта і це ні. В справі і наддосвідчений Фесюра. Ну, це підсилення атаки. Це очевидно. Зараз зліва Корнійчук, який близький був до забивав штрафний. Руслан Носовський проти двох. Андрій Пашко пробиває і забиває. два нуль. Андрій Пашко. Носовський проти двох. Андрій Пашко пробиває і забиває. два нуль. Андрій Пашко. Поки що моментів не так-то багато, як би хотілося. Моментів не дуже багато у Резалта. Удар і гол! Так, два один. два один. Моментів не так-то багато, як би хотілося. Моментів не дуже багато у Резалта. Удар і гол! Так, два один. два один. Дуже важливо цей момент знайти червоне. Микола Каграманов. Микола Воронюк. І зараз праворуч є. Харченко Віктор пробиває і не забиває. Можна грати, немає фолу. І зараз контратака три в два. Треба добивати м'яч. Тут зараз самі, але не встигає трошки Володимир Яченко за цим пасом. Пашко з льоту. І знову все. Році. Ярослав Телятник. З передачі зараз шанс. Як гравців суперника намагається зараз спровокувати на пресинг Резалт. Зборовський. Пробиває. І чудовий удар у Резалта. Це другий матч. І треба зараз намагатися витиснути максимум. Зборовський з лівої. Євгена Рябчука. Руслан Козюра з лівої. Пробиває і не забиває! Не забиває! Тут добивання є. три один. Руслан Козюра. Ну як же так? У пам'яті Євгена Рябчука. Руслан Козюра з лівої. Пробиває і не забиває! Не забиває! Тут добивання є. три один. Руслан Козюра. Ну як же так?
Момент для REZULT. Знову таки нагода. Шанс і знову не влучає. Була нагода, вже хет-трик міг оформити в цьому поєдинку, але все без змін. Телятник стріляє! Ось це грає. Потім вже було пізно віддавати. Руслан Нефталієв. Боровський, його спроба. І ось це таки зміна під експеримент здебільшого. Ну, REZULT, і це, напевно, що одна з основних проблем, що була. Козюра з лівої пробиває і забиває. Руслан оформлює цей гол. Нарешті один з ударів REZULT. І це, напевно, що одна з основних проблем, що була. Козюра з лівої пробиває і забиває. Руслан оформлює цей гол. Нарешті один з Микола Воронюк. Така дуель нас очікує. Несподіване рішення, але тим не менш. Носовський пробиває потужно і влучає в каркас воріт. Перевів м'яч в поперечину. Ярослав Телятник. Що можна пробити? Пробиває і зараз знову поперечина. Який момент в епіцентрі подій. Ярослав Телятник. Ну, головна зірка зараз Воронюк. Сейв робить, а тут на добивання Роман Носовський, як в кращі свої юні роки, забиває в епіцентрі подій. Ярослав Телятник. Ну, головна зірка зараз Воронюк. Сейв робить, а тут на добивання Роман Носовський, як в кращі свої юні роки, забиває. Удар. Тут зараз Козюра. Сок. За боковою. Зберігає м'яч для REZULT. На досвіді грає Євген. Спроба пробити зараз головою Яченко. Воронюк. Грає праворуч. Андрій Пашко. Ще далі. Класно, Козюра. Зараз спроба пробити. Ну ні, тут не вдалося. Микола Воронюк, Руслан Єфталієв. Зберігає м'яч для зелено-білих. І зараз момент і гол! Забиває Андрій Пашко, забиває гол чотири три. Авто. А видовищні матчі пляжного футболу.